Нині Церков православна празднує память святої равноапостольної Ніны, просвітительниці Іверії, Грузії. Нині якраз в честь праздника читається Євангеліє від Матфея у 15 главі, де Господь каже притчу про 10 дів, з котрых было пять розумных, а пять нерозумных. Однако не просто нерозумных, які бы не мали освіты. Є такоє церковне слово юродивых, то єсть родившися вполне нормальными, но по ліности, по нераденію, по небажанню жити по-духовному, оддалися життю страстям і порокам, і в результаті життя своє втратили. А коли прийшов страшный суд, коли прийшов Господь, жених, і закликав усіх на брак, на вечерю, на страшный суд, выяснилося, што пять дівчат, котрі жили духовным життям, запалили свої світильники, котрі горіли пламенем любові і благословення, то ті ж дівчатка, котрі жили розпутно, ліниво, не могли нічим запалити свої душі, котрі загасли під давленієм страстей і пороків. І вони тоже, видно, надіялися, но увиділи, што світильники угасають, пішли купити собі дополнительно єлея, двері царства закрылися, і вони оказалися вне царства. І так Господь указує, што дівчаток п'ятеро было старанных. З самого юного віку свята равноапостольна Ніна, її батькы были родичі по лінії батька Георгія святого великомученика, а по другій лінії патріарха Єрусалимського. Се была дійсно родина свята. І коли подросла юна Ніна, то батькы прийняли рішення прийняти монашество, піти по путі подвизатися во спасеніє душі. А сама вона подвизалася у другої монашкы, подвижниці, і скоро проявила великый талант чтення Євангелія, Слова Божого. І одного разу, коли вона читала Євангеліє про страдання Христове, де было упомянуто і про хітон Господній, він був не зшитый, а сплетеный разом, Так от вона задалася питанням, а як би знайти тут хітон Господній, оту велику святиню для вірних дітей Божиїх, для православних християн? І вона свої думки виклала патріарху Єрусалимському, котрий у свій час благословив її піти на землі Іверії, де, по преданню, в одного із старенького єврея отот хітон остався. Так равноапостольна Ніна взяла на себе великий подвиг і виїхала на древні землі Іверії. Но ведь вона йшла туди, де ще було язичество, і цар, і цариця, і їх сім'я, і все тогдашнє правительство було язичницьке, як обыкновенно. Но Бог так дав, що Ніна поселилася в простенькій сім'ї, а потім своїми молитвами, чудесними діяннями приобріла много знакомих, і быстро про неї інформація розійшлася. Скоро вона ісцелила царицю, потім її матір. Наконець почув цар, що його жона і дитина, і пару придворних прийняли християнство, хотів наказати Ніну. Но вдруг, як він то запланував зробити, покарати Ніну, сонце померкло, появилася темнота, буря, і цар неожиданно, Міріан, цар осліп, і тоді прикликав своїх язичницьких богів, однако вони камлали і нич не помагало. Сліпота не покидала царя Міріама. Тогда вони вспомнили про Ніну. Є тут Ніна, свята жінка, свята дівчина, котра має дар великої молитви, покличмо її. І дійсно, Ніна, по її молитві Бог повертає зреніє царю, і цар в благодарность такому ісціленню Божому приймає християнство. Пізніше, коли уже то та частина Мцхеті майбільше людей прийняло християнство, Ніна не лінувалася піти по горнім рікам, по горнім тропам, поселенням в горах, і там проповідувала Слово Божоє, і скоро почти вся Іверія, Грузія прийняла християнство. Так важно нам розуміти, що вона по милості Божої знайшла хітон Господній, і Грузинська православна церква по согласію із Антіохійською канонізовала святу Ніну як просвітительницю Грузії. Маючи можливість з кого брати образы, спішиме такым образам подражати, бо й так же само й успієме штось приобрести духовноє, а у вічности вєдно зо святыми і святою Ніною равноапостольною зможеме наслідовати по милости Божієй Царство Божоє. Амінь.